Ну що, всім мої ще раз вітання. Отже, трішки був зайнятий дітьми, інтернатами, бучачиками, судами. У мене вчора був суд, сьогодні у мене суд знову ж таки. Да, у мене хватає планів, у мене кожен день розписаний. Але а, сьогодні о двадцять другій годині вечора а, чекайте мій прямий ефір в YouTube каналі, ну, моєму Олексій Оскер, офіціальний YouTube канал, я думаю, ви всі вже його знаєте, де я відповім на багато питань, ну, зокрема, відповім на оцей, не знаю, наверное, висер, или як його правильно назвати, дедушки Зеленого Шута, який там виклав відео. Я, конечно, думав, мене вже нічим нельзя удивити, оказується, ще можна. <coughs> Ну, <clears throat> то таке діло. Я то на всі питання відповім, але саме головне, що після мого звернення до суспільства з вимогою нарешті зробити свій вибір, тому що, ну, не за горами перемога. Це вже всі хлопці кажуть, що дай нам Бог тільки сил трошки часу, і ми географічну справедливість восстановимо своєї країни. Після чого прийдеться ж, якби ж, робити висновки хлопцям, задавати питання владі. І хотілося б хлопцям, хотілося б знати, хто яку позицію займав під час війни. І я тоді сказав неодноразово, е, настав час робити вибір. Або ви за корупцію, або ви за злочинну, м, антидемократичну диктаторську систему, яка сьогодні діє, або ви за нову країну з перемогою, з переможцями, зі справжніми патріотами, а не псевдопатріотами, які кричать «Слава Україні!», смерть Російської Федерації, але за цим нічого не стоїть, окрім слів. Тому е, я бачу, що дуже різко деякі е, люди, ну, назовемо їх так людьми, да, все-таки, почали робити свій вибір і проявляти любов до одної сторони або до іншої. Тому сьогодні о двадцять другій годині я вам відповім на дуже багато запитань і по товаришу Зеленому Шуту, і по ряду інших, знову ж таки, брудних інформаційних приводів. Ну, в общем, буде тема для розговору, не переживайте. А то, що грязь лється, це хорошо. Я, мені коли сказали, що там на тебе, та ти знаєш, що вообще за тебе почав казати, в Ютубі я теж мені величина. Е, головне, щоб ця людина мене не хвалила, я кажу, тому що мені такі, я говорю, е, Союзники не нужні, кажу. Я ближче до кухні, ближче до людей, подальше від начальства. Е, А я сьогодні поїду зараз у суд, е, зараз е, вирішу питання по мотоциклу, бо тільки соберу вісім тисяч, то на дітей потрачу, то ще кудись потрачу. Тільки соберу, опять потрачу. Причому більшість своїх, не переживайте. Я, в мене нема таких мільйонів, у мене на сьогоднішній день сімсот сорок гривень на карточки. А ще закрити треба вісім питань. Ну я закрию, мені не привикать. Хто хоче, долучайтесь. Карточку ще раз кажу: сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять тридцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири нуль одинадцять. Всім миру, злагоди, терпіння до вечора. О двадцять другій годині вечора ми з вами зустрінемося. Буде цікаво, буде про що поговорити. Ви мені задасте питання, я на них відповім. Сразу хочу сказати, всі питання, які стосуються бруду, я цих брудних людей сразу блокую. На конкретні питання я завжди готовий відповісти. Але якщо буде оце, от, ну, оце ботоферма, е, мені з вами не по путі. Я от, о, нас небагато, але ми адекватні люди, здравомислящі, е, здатні мислити, аналізувати, робити висновки. От з таким суспільством, яке має питання, матиме відповіді, я готов з таким спілкуватися. А ото тяв-тяв-тяв за угла сразу блокирую, навіть не хочу, щоб вони вимазали мій ефір. Так що, друзі, нарешті внутрішні гниди дають про себе знати. Вилазять, вилазять, вилазять. Правильно, правильно робите, що себе проявляєте. Нам же ж тоді вас треба буде узнавати, ідентифицировать. Списочок то у мене є. Є списочок, поповняється. Якщо що, хлопцям передам, скажу. Список чорний Шиндлера под названием «Внутрішні гниди». Всі у мене на карандаші, ребята, всі. Пора країну міняти і очищати від вас в першу чергу. І суспільство це вже розуміє і долучається. Всім дякую. До двадцять другої години.